Доброго та безпечного часу доби, друзі, гості, підписники каналу Кориця. Я Надія, і сьогодні я вас запрошую на полуничне варення, джем з агар-агаром. На основі базового рецепту я вивела свій, переробила дещо, дещо скомпонувала, і мені сподобалася та консистенція і той результат, який я досягла. Декілька вже порцій його закрила, тому спішу поділитися ним із вами. Отже, 2 кг полуниці ділю на сорти. Десь приблизно кіло 300, кіло 400 в основну масу, це середня і дрібна полуниця, це каструлька. Її будемо ми цю полуницю уварювати першою. І 700 грам цукру, сюди додаємо 500 грам, а 200 плюс-мінус залишаємо на більшу полуничку, яку ми будемо перебивати в пюре. Сюди додаємо сік половинки лимона і 70 мл водички. Водичка тут обов'язкова не тільки тому, що для того, щоб не пригорало, бо зараз ми поставимо каструльку на вогонь і сік почне пускатися, і рідина там буде, але водичка тут потрібна для іншого, для стабілізації самого варення. Отже, плюс-мінус 700-800 грам, коли як виходить, я постійно зважувала, перебиваємо блендером. Не просто перебиваємо, а перебиваємо прямо от в однорідну масу. Сюди додаємо 200 грам цукру, плюс-мінус ті, що в нас залишалися. І після того, як провариться 10 хвилин після закипання наша полуничка середня і маленька, ми сюди будемо додавати полуничне пюре. Під час проварювання вареньки полуничної, як і всіх вареньок, ми час від часу забираємо звідти піну. Ось минуло 10 хвилин після закипання на середньому вогні. Тепер можна додавати пюре полуниці. І, ретельно перемішавши, залишити ще її уварюватися після закипання 15 хвилин. Отже, слушно в цей період, доки ми збираємо з варення піну, як вона починає закипати, відбираємо трішечки рідини, соку цього і остуджуємо, тому що ми в ньому зараз будемо розводити 12 грам агар-агару. Друзі, якщо агар-агар якісний, він абсорбується відразу в поєднанні з рідиною, будь то вода, будь то сік, неважливо. Перемішуємо його, і він уже ось прямо в процесі починає процес абсорбації. Нагадую, 15 хвилин прокип'ятили з пюре, і тепер аж вкидаємо агар-агар. І знов засікаємо час і прокип'ячуємо 15 хвилин. Ось до такого стану і ось до такого кольору. Не більше і не менше. Бо насправді це дуже впливає на смак. Отже, друзі, у пропарені баночки, висушені, стерилізовані, починаємо вливати наше варенько і закручувати будь-яким зручним для вас способом.
Як я вже наголосила, що проварювати більше не потрібно, тому що я вже вам на початку сказала, що цей рецепт він є вже моїм авторським. Я вже прорахувала тут конкретний час, прорахувала кількість інгредієнтів, бо початково тут було менше цукру, менше агару і не було тут пюре полуничного. Це вже я вирішила погратися з консистенцією, бо та, не дивлячись на те, що там був агар, мені не подобалася. А от дана мені дуже імпонує, сподіваюся, імпонуватиме і вам. Друзі, коли вона в маленькій кількості, вона не розтікається. Коли вона в більшій кількості, зрозуміло, що її консистенція зовсім інша. Але у банці вона не стає мармеладною, вона така вареноподібна, джемова, але при цьому вона тримає гарно свою форму. Як на мене, вона далі в усі печенька новорічні просто буде ідеальна. Я вам дуже рекомендую рецепт, а якщо він вам сподобається також, поверніться, будь ласка, з відгуком і вдячність за нього порекомендуйте друзям, підтримайте репостом, тому що це рухає так мій канал і мотивує мене взагалі на втілення. Принагідно дякую моїм спонсорам за подвійну підтримку, моїм друзям за коментарі підтримки під сюжетами. Дякую, бережіть себе, почуємося. До сюжету.